Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де кожен день – це нова пригода для вашого розуму. Ну що, готові до першого запитання? Тоді поїхали! Виберіть правильну відповідь. Який найменший океан на Землі? Індійський океан, Північно-льодовитий океан, Тихий океан, Атлантичний океан.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – Північно-льодовитий океан. У якій країні була фортеця Бастилія? Франція, Німеччина, Бельгія, Польща.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – Франція. Скільки зірок об'єднує ківш у сузір'ї Великої Ведмедиці? Дев'ять, шість, сім, п'ять.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – сім. У якій частині тіла зустрічається сіра речовина? Око, мозок, зуби, серце.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – мозок. У якій країні виробляється справжня текіла? Іспанія, Японія, Бразилія, Мексика.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – Мексика.
Виберіть правильну відповідь. Яка столиця Сполучених Штатів? Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Вашингтон, Чикаго.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – Вашингтон. Яка країна вважається батьківщиною кулькової ручки? Китай, С Ш А, Англія, Японія.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – С Ш А. До якої держави належить Антарктида? Китай, Канада, С Ш А, до ніякої взагалі.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – до ніякої взагалі. Скільки триває полярний день на Північному полюсі? Один місяць, три місяці, шість місяців, п'ять місяців.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – шість місяців. Що станеться з магнітом, якщо його нагріти? Змінить колір, заіскрить, розмагнітиться, трісне.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – розмагнітиться.